99-й Ігор Поліщук, 19-й Віталій Сергієнко, 17-й Олександр Шевчук. PlastVan в атаці. Нехайенко вболівають за колектив номінальних гостей. Сьогодні PlastVan – це номінальні гості. Віталій Сергієнко віддає. Білоцерковець пропускав. Але м'яч рикошет від Білоцерковця. Зараз Олександр Нехаєнко забиває гол. Капітан PlastVan. Втікає на побачення із голкіпером. Олександр Нехаєнко. І в цій атаці він результативний. 1-0, п'ята хвилина, PlastVan повів. Олександр Нехаєнко підхоплює. І котить правіше, проходить передачу на Слоницького. Слоницький до карної зони. Вдасться скинути, випереджав Сергій Нехаєнко. Сергій Нехаєнко, зараз від нього втрата. Рубець 2-1 у дружби. Рубець сам пробиває, добивання буде. Тушко. Ільченко. Шевчук перехоплює. І 17-й номер. Голкіпера прибрав. Сушко. Сушко з м'ячем залишився. Дмитро Сушко. Ільченко вже він бореться за м'яч. І від цього стандарту Ільченко щось не підказував Гершенюку та Березовському. І Гершенюк торкається, а Ільченко б'є. Березовський. Березовський. Не влучає випущено. Сергієнко повернув. Сергій Нехаєнко знову на номера 19. Цього разу Ільченко перехоплює Греченюк. Бере на себе ініціативу, пробиває Возний, забирає. Сергій Нехаєнко. Сергій Нехаєнко. Нехаєнко на Олександра. Сергій віддає. Олександр Нехаєнко. Сергієнко. Сергієнко. Повсе. PlastVan перехоплює. Сергій Нехаєнко. Сергій Нехаєнко зміщення під праву ногу. Удар. Продовжується гра після тайм-ауту. Сергієнко. Є змога для удару. Дмитрук. Дмитрук, втрата. Сушко. Сушко простріл. Ільченко, 17-та хвилина. 1-1. Дружба зрівнює рахунок.
Євгеній Ільченко забиває свій дев'ятий гол за Дружбу у поточному чемпіонаті. 1-1. PlastVan розіграв із центрального кола. З центрального кола. Фол з боку білоцерковця. Жовту реф покаже. Виконавцю Дружби під 23 номером. Для ФК PlastVan. Слоницький біля м'яча. Слоницький. Слоницький веде направо. Олександр Нехаєнко. До підхоплення. Ільченко. Ільченко вже на чужій половині. Ільченко. Возний на виході, а головою. А головою Сушко на добивання. Як ота нагода, коли в стійку влучав. Тут 2-0. Ільченко віддає Дмитро Сушко. Знову не заб'є. Другий тайм розпочався. Матчу другої ліги між колективами Дружба та ФК PlastVan. Після Дружба розіграє від голкіпера. Ільченко. Ільченко на номера 7, той втратив. І суперники цією помилкою скористалися на свою користь. Гол номер 2 забиває ФК PlastVan уже на першій хвилині по перерві. До м'яча він не встигає. Знову аут для колективу Дружба. Березовський розігрує через Ільченка. Той чіпляється, здорово розвертається. Возний на виході. Євгеній Ільченко. У найближчого переслідувача. 7 взяттів воріт. Це у Віталія Макаренка з нового життя. Фол ставить рефері у бік воріт Пластвана і жовта. Жовту картку рефері показує Сергію Нехаєнку. Березовський виконує. Березовський з лівої, м'яч у воротах. М'яч у воротах. 2-2, четверта хвилина другого тайму. Дружба досить швидко по перерві. Що пропускає, що відіграється, власне кажучи. Із центрального кола по сигналу Слоницький розігрує. Олександр Нехаєнко тут же починає рухатися чужою половиною поля. Вже від сьомого номера Дружби м'яч зрикошетив до рук голкіпера Возного. Атака від Дружби ще одна, Ільченко. М'яч Дружби. Рубець. Рубець направо. Березовський пробиває з лівої. Двох суперників іде. Зараз відбирає м'яч Олександр Шевчук із Пластвана. Шевчук до штрафного майданчика.
Карпенко. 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 Не заб'є Карпенко. Конецький голкіпер Дружби зіграв. Кутовий невдалий розіграш стандарту. Хороша передача від Ільченка. Березовський. Березовський робить дубль. Дев'ята хвилина другого тайму. Рахунок 3-2. Дружба вже попереду. У минулому схожому епізоді це призвело до пропущеного м'яча. Зараз тягне м'яча 23-й номер Пластвана Сергій Нехаєнко. Сергій Нехаєнко. Дружба розігруватиме. По сигналу Сушко через Березовського. Березовський змістився до центру. Березовський. Березовський. Білоцерковець. Березовський віддавав. Вкинув Возний. Олександр Нехаєнко. Удар по воротах. Призначають пенальті у ворота Дружби. 16 хвилина другого тайму. Пенальті виконує Олександр Нехаєнко. І він реалізує удари з точки. Рахунок 3-3. Кеп робить дубль. Дружба розіграла. Із центрального кола зараз безуспішна спроба від Гречанюка. Сергієнко. Потрібно підводитися, тут показує рефері. Сергієнко. Гречанюк. Фол. Конельський. Він вкидає. Точно Ільченко. Ільченко обличчям розвертається до чужих воріт. Віддає. Для самого номера. Залишає для Шевчука. Шевчук. Центр. Сергій Нехаєнко. Ще одна поперечна передача. Сергієнко. Помилка. Ільченко. Ільченко котить м'яча у порожні ворота суперника. Рахунок 4-3 на користь Дружби. За 34 секунди чистого часу до завершення гри. 4-3 на користь номінальних господарів. Євгеній Ільченко у складі Дружби. Повернув Сергій Нехаєнко на партнера, той прострілює у самого номера суперників. М'яч влучив.